Герої не вмирають, герої поміж нас. Вони нас захищають, коли приходить час. Герої не вмирають, вони завжди живуть. У себе я питаю, чому так рано йдуть? Христос воскрес! Дорога старосамбірська громадо, війна з Росією триває вже 10 років і продовжує забирати життя захисників України. Ми ще не знаємо точну кількість жертв, не знаємо імен усіх героїв, проте докладемо багато зусиль для того, щоб зберегти пам'ять про кожного, хто ціною власного життя і здоров'я боронив цілісність та суверенітет нашої держави. Сьогодні ми відкриваємо алею пам'яті захисників України. Тут встановлено портрети військовослужбовців нашої громади, які боронили Україну від російського агресора, імена яких вже увійшли у новітню історію нашої держави.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло Ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Вшануємо пам'ять усіх наших героїв. Балацький Микола Антонович, Барщівський Ярослав Ярославович, Бойко Олександр Павлович, Вовк Василь Ярославович, Галькович Іван Іванович, Гриб Андрій Іванович, Грім Микола Петрович, Дюс Сергій Миколайович, Затварський Роман Богданович, Костишин Андрій Андрійович, Мажура Микола Миколайович, Макар Іван Ігорович, Мінько Микола Петрович, Никель Іван Іванович, Павліш Олег Михайлович, Пелиш Василь Петрович, Петрівський Степан Петрович, Полюга Тарас Богданович, Слопак Андрій Петрович, Сольчаник Богдан Зіновійович, Стецьків Віктор Володимирович, Торянський Олег Володимирович, Фляк Ігор Романович, Холодов Андрій Вікторович, Шкварок Дем'ян Михайлович, Щербан Сергій Олексійович, Ворик Петро Петрович, Овадюк Михайло Семенович, Габер Ігор Володимирович, Стефанко Василь Іванович.